Вітаю на каналі. Хочу сьогодні показати ось такий змішувач Axor. Німецький змішувач Axor Hansgrohe, ну це Axor Montreux. Як замінити е, кран-буксу в такому змішувачі? Значить, стоїть заглушечка така на ручці. І ножиком акуратненько можна підковернути, зняти. Шестигранник тут. Відкручуємо винтик шестигранником, ключиком. Ось. І знімається сама ручка. Вона подовжена така трошки. А потім скручуємо, вона і гайка, і декоративна накладка рахується. І тут стоїть кран-букса ось така. І ключем можна головкою, можна накидним, який є, таким можна відкручувати. Ось кран-букса. Значить, на кран-буксі номер написано дев'яносто чотири нуль нуль дев'ять три нуль. Це кран-букса Axor Hansgrohe німецька. Так же само назад зібрати його. Замінили там чи почистили і закрутили. Піджали ключиком. Сильно не треба зажимати, так як воно було зажате. Просто піджали, воно там все на резинках. Накладку декоративну накручуємо і ставимо саму ручку. І шестигранничком зажимаємо. І заглушечку встановлюємо. Ось так, щоб замінити нам кранбуксу в такому змішувачі. Ну, це, правда, для біде змішувач, але однаково, що для біде, що для раковини міняються кранбукси. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки.